Слава Україні! Сьогодні в нас запустили, як на мене, дуже топовий X. X <laughs> саме під гідру. Будемо відкривати трохи уламків, але перш ніж перейти на до самого відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І, якщо що, потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. Народ, до тисячі залишилось зовсім небагато. Давайте піднажмемо і підпишемось. Так, і перший у нас буде Дмитро. В Дмитра ми будемо відкривати все. Дмитро вже навіть виставив. <laughs> Віксвел і, і Криск. Ну, давайте почнемо з синіх. Надіюсь, що все-таки прийде. Я, це мої будуть співклани сьогодні. Я їм сказав, що я можу дістати під Х десять потрібних героїв. Вони, мабуть, мого останнього відео не бачили. <laughs> Рекомендую подивитися. <laughs> І поїхали. Добре. Перша десятка. Давай легендарного. Дмитро зазвичай не робить злиття, тут також не робив. І... А тепер, тепер багато хто хоче отримати саме Віксвела. Це є і на кланбоса, і на гідру, супер топ герой. Єлагірна, нічого цікавого. Ну, взагалі, поки що нічого цікавого. Добре, ще одна десятка є. Хочеться дуже легендарного побачити. І саме, щоб Х десять цього разу спрацював. Аешма, ну, Аешма, якщо я не помиляюсь, це частинка Мікаге. Але Мікаге, я думаю, вроді тут вже давно забрана. Так? Так. Добре. сім. сім, чотири, два і десять. Епік. Епік ніякий, не кролов. Це просто корм. Не цікаво. Віксвело! <laughs> Дубль! <laughs> Бляха-муха. Я ж кажу, я можу дістати будь-що, правда, хтось не дивиться мої відео, <laughs> що в мене Х десять зазвичай так і працює. <laughs> А, шкода, шкода. Ну, але ще шанси є, ще є чотири е, сакральчика. І ще декілька синіх. Може ще й прибігти зі синеньких. Гуртук то взагалі-то непоганий герой. Його застосовувати можна і на першій гідрі, можна ще ставити десь і в підземелля. В принципі, можна ще прикрутити навіть на арену для збільшення шкоди за рахунок його отрути. Непоганий герой, але коли ти відкриваєшся під Х десять, ти хочеш отримати саме героя з Х десять, а не так, як зараз. Добре. З синіми ми справились. два, чотири, тоді десять. Надіюся, що все-таки Криск прибіжить. Шип не цікаво.
Епік. Пророчиця. Хтось десь тихенько заплакав, хто її не може отримати. У мене є співклан, який не має до сих пір пророчиці. Так, я про тебе пам'ятаю. Дай Віксвела. <laughs> Хоча б колись, щоб той X працював, Х десять. Х десять, Х двадцять, X, X... Я не знаю, який вже має бути X. п'ятдесят, шістдесят, для того, щоб щось прибігло то, що треба. <laughs> Так. Урсин. Ведмідь не цікавий, є ще один сакральчик, і це, на жаль, і це, на жаль, знову Єлагірна. Ну, ще буде щось, можливо, пройде з клан боса. Так, добре, класно в два рази. І фінальна десятка. Дай легенду. Епік, Шамель, супер клас, хороший епік. Але дай легенду. Давай! На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, це просто на, наблизило Дмитра на десять ближче до, до його гаранту. Ну, злиття треба робити, <laughs> що тут скажеш. Х десять, Х двадцять, ну не працює воно таке враження. Ну, це сумно, але не працює. Що ж, дякуємо Дмитрові. Наступним у нас буде Юра. В Юри будемо відкривати темні уламки. З побажань це в нас Криск. Віксвел в Юри є, я так розумію, злиття зробив. А от Криска нема. І хоче зробити Infinity пачку на гідру. Погнали! Надіюсь, все-таки прибіжить хоча б Юрі. Поки тільки рарки. Поки рарки. Давай легенду. Дуже довго воно відкриває. Ну, рарки не цікаві. Нас цікавить суто легендарний герой. Не хочу нічого загадувати, надіюсь просто, що він прийде. Знову тільки рарки, вже би десь мав бути і епік, або легенда. двадцять двадцять. Просто двадцять героїв відкрито без, без епіка. Ну, значить, зараз десь має щось бути. Надіюсь, все-таки, що це легенда. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Серйозно? Серйозно? І епік Візія. Ну, Візія загалом непоганий епік, але це не то, що ти хочеш. Ти конкретно чекаєш на легенду. Візія має і провокацію, має і блок бонусів, наскільки я пригадую, загалом можна і перекрутити на гідру. Але нам потрібен Криск. Криск, дай Криска.
Знову Епік Прондар. Ну, це не дуже цікаво. Так. Ну, почав я відкривати майже після початку, коли включили X. То ще би всіх крисків би не мали розібрати. Крисків, Віксвелів, того мав би прибігти. Дуже багато рарок, дуже багато уламків і дуже багато рарок. Е, Скасикс, ну, середнячковий епік. Що в нас по уламках? п'ятдесят уламків. п'ятдесят уламків. Відкрию один, тоді сорок. Просто жах. Жахливо. Я так чую, що мені більше співклани не дадуть уламків відкривати. <laughs> Хоча насправді я, вкотре повторююсь, я до цього відношення не маю жодного впливу. Воно іде рандомно. Собі постійно також пробую щось дістати під ікс десять, то зазвичай і не працює. Хоча бували моменти, коли спрацьовувало. Давай легенду, пора вже би легенду дістати, стільки уламків відкрито. Гаркін. Розсіювання, випалювання не, не дуже цікаво, набагато є цікавіші герої. сімдесят уламків відкрито. Я все-таки надіюсь, що легенда буде. Далі йдуть рарки. А щось цікавіше буде? Легенда. Давай, Криску! Я ж кажу, хтось не дивиться мої, мої відео. Але тут на аккаунті, якщо я не помиляюся, є, є дві Юмеко. Отаман, чи він тут потрібен? Я не знаю. Скоріше ні, ніж та, але... Надія була, шанси були. Ще десятка. Ну, ще, ще можливість є. Давай ще одну легенду. Мене з'їдять. <laughs> Мене просто з'їдять. Коваль болю. ХСки багато. Ах, на жаль. На жаль, це тільки отаман. Ну, отаман топ-герой, це, це зрозуміло. Але коли ти хочеш отримати Криска, то ти не йдеш за отаманом. Отаман новий. Так, отаман новий. Ну, вітання з отаманом. На жаль, це без Криска. Е, дякую співкланам, дякую Дмитру, дякую Юрі. Вибачайте, що X не спрацював, просто треба дивитися мої <laughs> попередні відео, де в мене спрацьовує ікс десять, ікс двадцять і ікс сім тисяч. На жаль, на це я впливу не маю. Пишіть, що дістали ви, і чи ви відкривалися, не відкривалися, як вам відео, і все буде Україна. До нових зустрічей.